Літо дві тисячі шістнадцятого. Початок сміттєвої кризи у Львові. Пожежа на Грибовицькому сміттєзвалищі та подальша бездіяльність місцевої влади перетворили Львів з культурної на сміттєву столицю України. З того часу Андрій Садовий обіцяє збудувати сміттєпереробний завод.
На моє переконання, орієнтовно три роки часу, щоб ми з вами всі тут присутні могли приїхати і перерізати стрічку нового комплексу, нового заводу. Якщо ми цього не зробимо, грош нам ціна. Нема тоді, що мені тут робити, і вам нема що тут робити, шановні колеги.
З того часу минуло сім з половиною років, а заводу як не було, так і немає. За цей період львівське сміття мандрувало всією країною. Майже кожна область від заходу й до сходу отримала свою частинку Львова. Щоб врятуватись від поховання під власними ж відходами, з міського бюджету витрачають сотні мільйонів гривень.
Як на мене, ця вся от історія від початку, від заяви Андрія Івановича про те, що маємо другий Чорнобиль, потім трагедії, потім сьогоднішній день, це, це свідчення якоїсь е, такої дуже, ну, значної корупційної некомпетентності і корупційної складової некомпетентності міської, міської влади.
За дивним збігом обставин, тоді ж у Львові з'являється новий гравець сміттєвого ринку, фігурант нашого попереднього розслідування «ГрінЕра Україна».
У нас у Львові це не є просто компанія з вивозу сміття. У нас у Львові це є компанія з забезпечення сміттєвих мандрів. Ну, тобто, я думаю, що це наше львівське явище, яке вже є мемом для цілої України.
Сам засновник «Грінери» Богдан Михалусь обмовився, мовляв, у ратуші під час сміттєвої кризи гроші ніхто не рахував.
Я був е, з першого дня Грибовицького сміттєзвалища і ще до Грибовицького сміттєзвалища знаю всю історію Грибовицького сміттєзвалища, як це все відбувалося, що відбувалося. Знаю, які гроші були трачені, знаю, чому ми возили, знаю, де ми возили, знаю, як ми возили. І це не була проблема, була, тоді стояла одна проблема, щоб місто було чисте.
Зовсім ніхто не дивився на то, скільки це коштує.
Очевидно, що колишньому позаштатному раднику Андрія Садового добре відомі деталі сміттєвої кризи у Львові, адже саме новоствореній компанії у дві тисячі сімнадцятому році дали необмежений доступ на вивезення перенакопиченого на той час сміття, а це близько дванадцяти тисяч тонн.
Усі компанії-перевізники сьогодні отримали ліміти щодо вивезення та захоронення Т П В з міста Львова на полігони у Львівській області, окрім Т З О В «ГрінЕра Україна». Йдеться у повідомленні Львівської міської ради.
Бюджет Львова є один з найбільших бюджетів міст в Україні. Це дуже великий бюджет. Це часом більший бюджет, ніж е, більшості областей України. Але на що тратять ці гроші, хто їх розподіляє? А по-друге, ми розуміємо, що нічого не відбувається в нас і ніхто не доходить до цієї годівнички без е, зв'язків з нашим мером.
Шалені видатки на вивезення сміття переросли в гучний корупційний скандал. Екс-директор компанії «ГрінЕра Україна» Олексій Карнаушенко разом із поплічниками завищували ціну на вивезення сміття зі Львова. Ця схема завдала збитків міському бюджету щонайменше на два мільйони гривень.
Львівське сміття знаходили на стихійних звалищах по всій Україні. Сміття знаходили, яке по документах йшло десь там, до прикладу, в Дніпропетровську область чи Полтавську, знаходили десь там в Кам'янко-Бузькому районі, і там показували там якісь чеки, ще щось. Тобто було в пресі багато інформації, було багато свідчень. Тобто надто багато, щоб сказати, що це якийсь був поодинокий випадок. Їх було дуже багато.
Там, я так розумію, не тільки по них, а фактично по всіх підрядниках були питання стосовно використання цих бюджетних коштів, які були е, отримані на компенсацію довезення на інших, в інші місця е, далі за Львівську область. Але, знову ж таки, інформації про вироки якісь немає.
Попри те, що сміттєва криза у Львові закінчилась, багатомільйонні витрати – ні. Мало хто знає про це, але навіть сьогодні з міського бюджету виділяють десятки мільйонів гривень на компенсацію перевізникам додаткових витрат за вивезення сміття.
Кілька років тому один з депутатів міської ради стверджував, що вже на той час пішло з міського бюджету більше мільярда гривень додаткових витрат на перевозку сміття. Ну, адже до Грибович близько, а сміття возили Дніпро, Полтавщина, полігони Львівської області.
То тепер е, міська рада, по суті, в межах того, що покриває тариф на вивезення Т П В, е, машини вивозять в межах тарифу те, що платять люди, а решта компенсовує бюджет.
Уже другий рік українці закликають місцеву владу оптимізувати бюджет, аби збільшити витрати на оборону країни. Втім, у Львівській міській раді, певно, думають по-іншому. Цьогоріч з бюджету міста виділили дев'яносто дев'ять мільйонів гривень на відшкодування додаткових витрат компаніям-перевізникам. Втім, ані інформації про перевізників, ані місця, куди везуть сміття зі Львова, у відкритому доступі не знайти.
Тобто ми своїми грошима, податками оплачуємо щось, ми не знаємо що. Ми не знаємо, куди це сміття вивозять. Ну, зрозуміло, що в умовах війни вони вам відпишуть всі, що є підстави для засекречення інформації, бо це дуже стратегічна інформація, куди Львів діває сміття.
Також у мерії не афішують інформації, що крім додаткових витрат перевізникам, Львів щомісячно сплачує субвенції містам, які приймають сміття зі столиці Галичини.
За які це кошти, щоб я собі могла, ну, хоча б приблизно уявити порядок цифр, які витрачаються з бюджету, чи вони співставні. І тоді я отримала відповідь, що ну, ми не скажемо, ця інформація не, не буде роз, розповсюджуватися, тому що вони дуже переживали, що мешканці тих полігонів, які, на яких завозиться сміття, будуть перекривати, і в них виникне історія, коли багато міст блокувало завезення нашого сміття до них на полігон.
За інформацією з меморандумів про співпрацю, стає зрозумілим, що львівське сміття офіційно потрапляє на звалища у Бориславі, Буську та Стрию. Та найцікавіше те, що і в Бориславі, і в Стрию управителем місцевих полігонів з твердими побутовими відходами є власник Грінери Богдан Михалусь. Власне, туди і вивозять левову частку львівського непотребу. А з рішень виконавчого комітету стає зрозуміло, що мова йде про мільйонні суми. Лише у червні цього року Стрий отримав від Садового майже два з половиною мільйони субвенцій.
Привозять львівське сміття, і за кожну тонну, крім того, що вони захоронення платять, ще є субвенція до міського бюджету на розвиток міста. Узгоджуємо ту суму, на цю суму по двісті гривень на тонну, і вони розраховують і нам оплачують там щомісяця, що два місяці. Ці кошти поступають на міський бюджет, в спецфонд ми можемо використовувати там на розбудову міст, доріг.
В управлінні Грінери Стрийський полігон перебуває з дві тисячі двадцять першого року. Тоді ж востаннє Держекоінспекція провела перевірку сміттєзвалища, де виявила низку критичних порушень і недотримання вимог.
В ході позапланової перевірки було виявлено ряд порушень природоохоронного законодавства, зокрема за засмічення земель Посадову особу підприємства притягнуто до адмінвідповідальності. Сказати, чи виправляється порушення, потрібно провести позапланову перевірку. На даний час провести перевірку неможливо.
Річ у тім, що через дію воєнного стану проводити перевірки наразі заборонено, а це значить, що полігон залишається без жодного екологічного контролю. Разом з тим, із електронної системи закупівель дізнаємося, що "ГрінЕра Стрий" приймає сміття не лише з Львівщини, а й навіть із Полтави. Втім, у міськраді Стрия запевнили, мовляв, все під контролем.
То в них є ліміт триста тонн. От Стрийська територіальна громада продукує від п'ятдесяти до сімдесяти. Тобто вони мають це забезпечити беззаперечно, це в угоді прописано. Все, що рест, решта, чи це буде Львів, чи це буде Полтава, вони ж теж мають здійснювати свою діяльність, їхнє прибуткове. Ми це, ми маємо знати звідки, ми це бачимо, нам ту інформацію достають, але вона не повинна перевищувати триста тонн.
Відтак контролю за дотриманням лімітів у місцевої влади немає. Водночас є імовірність, що навіть існуючі обмеження можуть змінити, якщо погодять перетворити Стрийське смітнисько на регіональний полігон. Таким свого часу було і Грибовицьке сміттєзвалище. Зокрема, за створення регіонального полігону активно виступає його управитель Богдан Михалусь.
На всіх сміттєзвалищах, які існують, зробити перевантажені станції, можливо, там зробити так само станції сортування. І це все звозити на один регіональний полігон і не засмічувати всю Україну або нашу область.
Щоденно Львів продукує близько шістсот тонн сміття. Вивезенням більшої його частини займається саме компанія Михалуся "ГрінЕра", що раптово з'явилася на ринку та, попри російське коріння, на диво швидко заволоділа його значною частиною.
"ГрінЕра" для нас теж була з'явилася випадково, тому що ми по факту дізналися, що є якесь підприємство, яке на Богданівській здійснює сортування сміття і туди завозиться сміття.
Та якщо раніше "ГрінЕра" звозила відходи на вулицю Богданівську, то тепер компанія змінила місце накопичення твердих побутових відходів. Сьогодні сміття з усього міста везуть на вулицю Конюшинну. При цьому у публічній площині про це ніхто не заявляв. Не попереджали про таке рішення ані громадськість, ані активістів.
По тій кількості сміття, яке завозиться зараз на "ГрінЕру", вони би мали згідно законодавства проходити обговорення з громадою, тому що вони є надзвичайно близько до мешканців міста і розміщення таких підприємств при такій потужності, як вони зберігають, тоді було близько ста тонн щоденно, Вони би мали проходити громадські слухання і з нами узгоджуватися. Але, на жаль, ніхто з нами нічого не узгоджував.
За адресою Конюшинна, двадцять вісім компанія облаштувала офіс та ангари для зберігання і ремонту техніки. Поруч на сусідній ділянці, де розташовані будівлі заводу «Лорта», оператор облаштував перенавантажувальне смітнисько. І це всупереч тому, що цільове призначення землі ніхто не змінював. А відтак дії перевізника поза законом. Хоч місце й нове, сморід такий же, як і на старому. Такому сусідству ні мешканці, ні навколишні працівники, звісно ж, не раді.
Тут всі тепер ті крякалки включили від птахів.
А злітаються.
Так. Ну, тут, тут тисячі, це зараз похолодало, полетіли. Він каже, море, чай. Коли вітер в нашу сторону, вітер.
Воняють.
Ну, звичайно.
Втім, скаржитись немає кому, адже у зв'язку з воєнним станом держава скасувала усі перевірки, тому Держекоінспекція лише розводить руками.
Щоб стверджувати по конюшині так само е- порушення вимог природоохоронного законодавства, потрібно провести інспекцію перевірку, тоді відповідно сказати, є там порушення чи не є. На даний час ми не володіємо, оскільки ну, неможливо провести перевірку.
Через...
Через дію постанови.
На новому місці нам вдалося зустріти заступника директора «ГрінЕра Україна» Тараса Колодія. Втім, той відмовився коментувати діяльність компанії.
Чесно кажучи, я не зовсім хочу типу, давати, давати цей е, інтерв'ю. Ну, я розумію, що це зараз ближче йде до політи... з політичною діяльністю зв'язано, може, типу, як. Ну,
А чому така оцінка, що це відразу політична діяльність?
ну, швидше за все, е, тобто, чому ви так зразу стали цікавитися, що саме відбувається?
Нагадаємо, що у попередній програмі ми з'ясували, що у компанії «ГрінЕра» російське коріння. Ба більше, у її власника Богдана Михалуся ми знайшли родинні зв'язки з бізнес-партнером російського олігарха Михайла Фрідмана. Сьогодні «ГрінЕра» – головний гравець на сміттєвому ринку Львівщини і, схоже, на досягнутому зупинятись не збирається.